Вітаю, колеги! Працівник іде у відпустку, але в розрахунковому періоді у нього відсутня зарплата або взагалі немає розрахункового періоду. Такі ситуації досить поширені. Пов'язано це із тривалими відпустками працівників без збереження зарплати, призупиненням трудових договорів. Сюди також належить ситуація, коли працівниця після відпустки по догляду за дитиною до 3 років іде у щорічну відпустку. Як у такому випадку розрахувати середню для відпускних? Підказка у абзаці 3 пункту 4 порядку номер 100. Він звучить так. Якщо в розрахунковому періоді працівникові не виплачували зарплати, середню для виплати відпускних, оплати часу відрядження та в інших випадках обчислюйте з посадового окладу або мінімальної зарплати. Коли посадовий оклад менший за мінзарплату, середню рахуйте з розміру мінімалки на час обчислення. Щоб визначити середню зарплату, посадовий оклад або мінзарплату помножте на кількість місяців розрахункового періоду. Розмір мінзарплати чи посадового окладу беріть на момент розрахунків. Так рекомендують робити фахівці Мінекономіки. Знову ж таки виникає питання, а як підтвердити дату розрахунку? Адже її не фіксують ні у бухгалтерських, ні у кадрових документах. У загальному випадку це виправдано, оскільки немає значення. А коли відпустка починається у перший день місяця, у який водночас змінюються розміри мінзарплати чи посадового окладу, можуть знадобитися пояснення, чим керувалися, вибираючи показники. Тому для таких відпусток доречно у наказі про надання відпустки дати доручення нарахувати і виплатити відпускні конкретною датою, або ж скласти розрахунок відпускних, у якому розмістити дату його формування.